Шановні звягеляни, дорогі українці та всі добрі люди. Сьогодні мільйони людей по всьому світу святкують величне і світле свято – Різдво Христове. Це особливе свято, що має особливі відтінки церковного християнського, народного і особливо родинного. У цю ніч наші серця наповнюються теплом, світлом і вірою, що веде до надії про мирне життя. Різдво – це завжди про любов, єднання, життя і добро. Це свято дуже полюбляють наші дітки, бо воно сповнене чудесами і радістю. Це день, на який чекають і дорослі, бо він об'єднує сім'ї, дарує тепло, спілкування та надію на краще майбутнє. Вже третій рік поспіль ми зустрічаємо Різдво в умовах страшної війни. Це змінює настрій, додає смутку та болю. У багатьох домівках не звучать колядки, бо не всі рідні за родинним столом. Не всі вдома і, на жаль, не всі мають сьогодні домівку. Ми по-новому усвідомлюємо певні цінності і почали на них по-іншому дивитися. Бо не важливо, які страви сьогодні на столі або який стіл, а важливо, хто поруч. Бо найцінніше для нас зараз – це близькі люди, щоб вони були живими і здоровими. Ми тішимось, коли не звучать сирени, коли хоч приходить година і днина мирного часу. У ці дні наші мрії, бажання змінилися. Діти пишуть у листівках не про подарунки, не якісь іграшки, а про мир і перемогу, щоб тато повернувся додому. Дорослі просять лише одного, щоб війна закінчилась, щоб настав той день, коли всі захисники та захисниці, чоловіки та жінки, брати та сестри, сини та доньки повернуться додому живими, здоровими. Так бажаємо, про це мріємо і так молимось до Бога.
У цю святу ніч ми особливо молимося за тих, хто сьогодні на передовій, хто проводить цю різдвяну ніч в окопі, за наших незламних воїнів, які боронять нашу землю, нашу свободу і наше майбутнє. Вони наші янголи миру. Ви ті, хто доводить, що світло сильніше за темряву. Ви надихаєте нас на віру в перемогу і своїм прикладом, і своєю стійкістю нагадуєте, що добро завжди перемагає. Різдво – це час єднання. Мільйони людей в Україні, Європі та всьому світові сьогодні моляться за мир, перемогу в Україні. Ми просимо Господа сили, терпіння та благословення для кожного воїна, для кожної родини, для всієї нашої країни. Різдво – це привід мріяти і надіятись на якесь чудо, якусь милість, але разом з тим і усвідомлюємо ми про те, що чудеса стаються там, де люди єднаються, де готові працювати разом, допомагати один одному і творити, і змінювати на краще життя, що поряд нас. Сьогодні, в цей вечір, хочу подякувати кожному, хто своєю щоденною працею наближає нашу перемогу. Усім звягелянам, які підтримують наших захисників, плетуть сітки, збирають кошти, передають все необхідне на передову. Усім, хто лікує поранених, навчає дітей, доглядає за старшими, працює на виробництвах, полях і установах. Ви приклад людяності й сили, які об'єднують нашу громаду. Спасибі, добрі люди, вам за ваше добро і за ваші щирі серця. Різдво – це свято світла. Різдвяна ніч є найдовшою у році, але саме після цієї ночі день починає перемагати темряву. Це символ нашої віри. Світло стає сильнішим, добро перемагає зло і темрява відступає. Ми всі чекаємо того моменту, коли наша країна побачить світанок перемоги, коли війна закінчиться і ми знову будемо разом у мирному році, у мирному житті. Дорогі звягеляни, Хай це Різдво принесе у наші домівки мир, злагоду, віру і надію. Нехай велич цієї святої ночі наповнить наші серця Божою любов'ю, а Господь благословить на добрі справи, на міцне здоров'я, на життя, на перемогу над ворогом. Молімося за день, коли закінчиться війна, за день, коли всі ми скажемо разом у мирній країні: Христос родився, славимо Його. З Різдвом Христовим та Новим роком вас, дорогі добрі люди! Нехай Господь Бог береже кожного із вас, нашу громаду, нашу Україну. Слава Богу на небі, мир на землі і в людях добра воля. Слава Україні!